Давні люди з Дманісі були схильні до співчуття. Давні люди, які одні з перших покинули Африку, можливо, були схильні до співчуття. Принаймні так вважають грузинські антропологи. Знахідки були виявлені в Дманісі, невеликому містечку в Грузії біля річки Машавера. Вони вказують на ранніх предків людей, які першими покинули Африку через посушливий клімат і подолали гігантську відстань. Їх новим місцем проживання стали північні гірські місцевості із суворими та незвичними умовами. Безліч кісток, виявлених археологами в південно-східній Грузії, тобто 5 черепів і більше 50 кісток, являються найдавнішими останками архаїчних людей, які знайдені за межами Африки. Останки дманіських гомінідів датуються віком приблизно 1 мільйон 800 тисяч років. Раніше останкам давніх гомінідів було дано позначення Homo georgicus, тобто людина грузинська. Однак згодом від цього статусу довелося відмовитися, оскільки серед фахівців стала переважати точка зору, згідно з якою дманіський гомінід є скоріш специфічним різновидом Homo erectus або навіть перехідною формою між більш давними Homo habilis та відносно прогресивними Homo erectus. Про це свідчать і знаряддя дманіських людей, які чимось схожі на кам'яний інструментарій Homo часів дуже давньої олдувайської культури. Можливо, ці знаряддя в якихось особливостях краще, але все ж таки досить примітивні. Інакше висловлюючись, вчені виявили у шарах осадових порід віком приблизно 1 мільйон 800 тисяч років величезну кількість артефактів, які свідчать про використовування людьми знарядь для розрізання, зіскоблювання та подрібнення м'яса. Проте, судячи з усього, всі ці примітивні скребки і скам'янілі зубила робилися з того, що знаходилося під рукою, а не з відповідних матеріалів. Усього було знайдено понад 900 зразків. Проте навіть із такими скромними пристосуваннями людям із Дманісі вдавалося конкурувати з більшими хижаками. Втім, це лише припущення.
Серед безлічі дрібних кісток гомінідів знайшли також кістки великих і маленьких вимерлих тварин – оленів, носорогів, страусів. На одній із кісток травоїдної тварини були виявлені сліди, що належать хижакові. Цілком імовірно, він отримав доступ до цього делікатесу вже після того, як люди видалили звідти м'ясо. Усе це свідчить про те, що давні люди, можливо, непогано полювали. Принаймні вони першими отримували доступ до свіжих м'ясних туш. Ще одна цікава особливість пов'язана з тим, що на кістках дманіських гомінідів не були виявлені сліди будь-яких хижаків. Більше того, збереглися цілком деякі дрібні кістки, які зазвичай не залишаються після трапези якогось хижака. Все це говорить про те, що давні люди уникали нападок з боку конкурентів – ведмедів, леопардів та тигрів. Серед знахідок у Дманісі найцікавішим являється один із 5 черепів. Можливо, він належав жінці років 40, хоча стать встановити вкрай нелегко. Особливість його ротової частини в тому, що цей череп практично не має зубів, а зубні лунки зарості кістковою речовиною. Той факт, що людина, яка втратила зуби, прожила ще кілька років, свідчить про те, що про неї могли піклуватися одноплемінники. Як упоратися з пережовуванням їжі, коли практично не залишилося зубів, а кістки поросли порожнину зубних лунок? Грузинський палеоантрополог та археолог Давід Лордкіпанідзе з Грузинського національного музею Тбілісі вважає, що люди з Дманісі могли відчувати щось, що нагадує співчуття. Все це виглядає дуже дивовижним, адже йдеться не про кроманьйонців або неандертальців, які були схильні до допомоги один одного і які жили ближче до нашого часу. Йдеться про більш давніх людей, яким майже 2 мільйони років. Судячи з усього, схильність до взаємодопомоги та підтримки – це загальна людська риса, яка чітко відокремлює рід гомо від інших тварин-хижаків, які, як правило, залишають вмирати своїх родичів. Так чи інакше, на сьогоднішній день людина грузинська являється найдавнішою серед гомінідів, які опинилися за межами Африки.